Малята, не всі таємниці розкриті. Для щастя існує людина на світі. Хай разом відвага та пильна наука веде до зірок, як могутня сполука. Для того малята навчаються в школі, в садочку навчаються, кріпнуть поволі, щоб вирости сильним, пізнати, відкрити таємних просторів безмежної світи. Хто буде дослідником, вченим, пілотом, той любить книжки та завзятий в роботі. Щоб виросли дужі, щасливі й хоробрі, за вас боронять нашу землю на фронті. Хай будуть висоти і землі глибини для слави й добра всіх людей України.